Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер дев'яносто вісім, вулиця Милославська, ТЕЦ шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Будищанська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Miloslavska Street to Thermal Power Plant six. Please stand clear of the doors. Your next stop is Budichanska Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка вулиця Будищанська.
This is Budichanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Лісківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Liskivska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка вулиця Лісківська.
This is Liskivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка магазин Радунь.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Radun Market.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка магазин Радунь.
This is Radun Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Градинська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hradynska Street.
Дотримуйтесь правил особистої гігієни.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка вулиця Градинська.
This is Hradynska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Оноре де Бальзака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Honoré de Balzac Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка вулиця Оноре де Бальзака.
This is Honoré de Balzac Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – будинок побуту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Будинок побуту.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка – будинок побуту.
This is Будинок побуту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Анкари.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ankara Square.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка – площа Анкари.
This is Ankara Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Закревського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Zakrevskoho Street.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка – вулиця Миколи Закревського.
This is Mykoly Zakrevskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Завод «Алмаз».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Almaz Factory.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка.
Завод «Алмаз».
This is Almaz Factory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автобусний парк номер шість.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bus Park number six.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка – автобусний парк номер шість.
This is Bus Park number six.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – пожежне депо.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Fire Depot.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка – пожежне депо.
This is Fire Depot.
Маршрут номер дев'яносто вісім. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – ТЕЦ шість. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Thermal Power Plant six.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.
Зупинка ТЕЦ шість. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Thermal Power Plant six. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.
Маршрут номер дев'яносто вісім.
Route number ninety-eight.